І він двома руками хватає мого Фаренюка за праву руку і всовує йому пістолет. Всовує йому в руки пістолет. І в процесі оцеї перепалки, і коли він всунув йому в руки пістолет, тримаючи його праву руку двома руками, потягнув пістолет на себе. І в цей момент вистріл.
На Волині уже понад рік триває гучна судова справа, що сколихнула всю область. Командира зведеного загону «Скеля» Владислава Фаренюка обвинувачують у вбивстві 20-річного лейтенанта Олександра Конофольського. Трагедія сталася на опорному пункті Нацполіції у Ковельському районі. Постріл у голову забрав життя молодого офіцера.
Вечором хлопці трошки посиділи, вжили спиртні напої і розійшлися. Залишився обвинувачений Фаренюк і Конофольський потерпілий. Залишились на кухні, відповідно, прибрали із столів те, що було, харчі і тарілки. І десь приблизно, ну, Фаренюк, виконуючи свої обов'язки командира роти, вони розійшлись десь годин три розійшлися ночі. От пішов здійснювати обхід території зведеного загону. Потерпілий Конофольський пішов відпочивати.
Адвокат Владислава Фаренюка каже, що, за словами 13 свідків, його підзахисний добре ладнав із загиблим і конфліктів між ними не було. Та що саме сталося 24 серпня 2024 року, залишається загадкою. Адвокат Микола Маліцький розповів версію обвинуваченого.
Конофольський бере свою табельну зброю. Потерпілий. Бере свою табельну зброю, виходить на вулицю і ставить питання «Стріляй у мене». От. І наполягає, щоб обвинувачений Фаренюк його застрелив. І при цьому перезарядив пістолет і тримає його на обвинуваченого Фаренюка.
Обвинувачуваний Владислав Фаренюк уже рік перебуває під вартою. Ратнівський суд продовжив йому запобіжний захід у вигляді тримання в СІЗО. Та днями його адвокат в апеляційному суді намагався оскаржити це рішення.
Згідно статті 183, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, сама суддя пише у своїй ухвалі, якщо прокурор Якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею 177. Це питання розглядалося? Ні? Взагалі не розглядалося.
Прокурор під час судових дебатів категорично заперечив доводи адвоката та наполягав на подальшому триманні Фаренюка під вартою.
Зазначу, що злочин, який інкримінується Фаренюку, відноситься до категорії особливо тяжких, це є умисне вбивство. Воно вчинене в стані тяжкого алкогольного сп'яніння. Дані досудового розслідування, надані судом досліджені, свідчать також про те, що обвинувачений намагався залишити місце злочину. Наявні дані про нестійку психологічну характеристику обвинуваченого.
Адвокат наголосив, що родина Фаренюка проживає у Вінниці. Його батько, так само як і син військовий, нині перебуває в лікарні та має серйозні проблеми зі здоров'ям. До того ж, дружина обвинуваченого вагітна.
Як вагітність дружини впливає на утримання обвинуваченого, я теж не можу зрозуміти. І ще є не дуже суттєве. В попередньому досудовому слідстві, в суді, обвинувачений сприяє встановленню істини. Сприяє. Міг же він з першого дня сказати: я не я і хата не моя, все.
Прокурор своєю чергою наполягає, переводити Фаренюка на домашній арешт недоцільно. На його думку, з огляду на тяжкість інкримінованого злочину це неможливо, а суд ухвалив цілком правильне рішення. Тож апеляційний суд відхилив клопотання адвокатів і підтвердив рішення Ратнівського суду. Фаренюк і надалі залишається під вартою.